Новинка в мікрорайоні Академічний. Продається однокімнатна квартира на зручному п'ятому поверсі. Будинок цегляний, зовнішньо утеплений, просторий, суміжний санвузол, є бойлер для підігріву води. Площа квартири 46 квадратних метрів. Правильної прямокутної форми кухня, є обідня зона, зона приготування їжі, укомплектована всіма необхідними меблями та технікою. Є навіть посудомийка, що рідкість для однокімнатних квартир. Вихід на балкон із кухні, вид із вікон я не покажу, адже відео знімала вже коли було темно. Простора кімната, ніша під ліжко і ось така зона вітальні. Ви можете навіть зробити там, де ніша, зону дитячу, а тут спальню. Ціна квартири 79 900 доларів. Запрошую на перегляд.